Привіт, друзі! Сьогодні вирішив вже з собою камеру взяти. Верніше, я вчора брав вже з собою камеру, але камера відмовилась працювати в мороз. Я і мій Гарет, моя Аська ще не відмовилась. Швидше за все, що це буде останній коп цього сезону, тому що вже похолодало, сніги падуть. Погода реально екстремальна. Так, вчора я почав один такий експеримент, от повністю вибите поле, плюс прийшли сюди вже камаради. 4 чоловіка пробили, прочесане повністю поле. От я вирішив провірити, що після цього всього я ще можу знайти. От вчора піднявши 7 монет, якісь відзнаки, якісь приколів дофіга підняв. Ввечері, коли буду робити вже підсумок, то зазніму і покажу, що я вчора знайшов. Сьогодні вирішив не знімати нічого, доки не знайду. Знайшов вже ходячку. Ходячку ніколи принципово не знімаю. І от наступна монета, яка випала, це у нас, наскільки я бачу, прекрасні 3 крейцери. Красиві. Не маю я ні водички, не беру з собою. От цю сторону не бачу, чи гарна. Ну, але ця відносно гарна. Ой, не видно вам. Ну, проглядається контур голови. Добре, друзі. Гадаю, що сьогодні я знайду немало, як і завжди. До контакту. Цікава знахідка, друзі, дуже цікава. Один пфенінг. Так, камера працює. Коротше, один прочитаю. Курче. Ну, не хоче працювати, може з морозом зв'язано. Пфенінг 84-го року. Демократична Республіка ГДР. Ну, про демократію там. Демократична Республіка Німеччини. Прикольно, я вже тут знаходив монгольські. Апа, сфокусувало. Монгольські знаходив, ну чого би і не німецькі. Зімбабве, лишилось Зімбабве. Добре, друзі, не переключайтесь, зараз знайду Зімбабве. Випала, друзі, третя монета. Перед цим підняв гудзик, просто гладкий, мідний, але гладкий, там з вушком. Подивлюсь, що там, не хотів знімати. 5 копійок якогось 66-го року, чи... Ну, було би дивно, якби я їх не знайшов. Радянських монет тут було дуже багато. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Зараз ще Зімбабве буду знаходити. Чергова монетка, я ще не знаю яка, але я впевнений, що це монетка, тому що коли випадає така грудка, вона тримається купи. Мідь якимось чином скріпляє, от робить темніше на фоні. Так, навіть видно, на фоні решти ґрунту грудка дає. Де є монетка, вона і відрізняється по кольору і є такою монолітною. Ну, зараз подивимось, що у нас тут є. Буде обідно, якщо це, я скільки говорю, ні, монеточка. Монетка і радянська.
Радянська монетка. Так? Так. Так. Не зрозуміло, що за монета. Ну, це радянська. СССР проглядається. Це 15 копійок, чи все. Добре, друзі, гарний слід залишає. Добре, друзі, залишайтесь на каналі. Подивіться, друзі, на цю щасливу пику. Я сьогодні знайшов річ, яку я мріяв знайти. От я знаходив шматочки, але цілого дзвоника я ще не знаходив. А тут я знайшов повністю цілий. Все цілесеньке, навіть язичок. Я навіть його не буду зараз ковиряти, тому що я думаю, що він може там відвалитись. Який красивий дзвіночок. Можливо, він навіть має бути узори. Є узори, в будь-якому випадку такі полосочки, може видно. Коротше, крута знахідка. Слава тобі, Господи. Оце дійсно потішила ця знахідка. Вибитих місць не буває, камради. Особливо стосується новачків, слухайте мене уважно, я новачок. Мені казали, що в селі нічого немає, все вибито. Друзі, немає. Я сам же ретельно, скрупульозно пробиваю метр за метром, метр за метром. Дивіться, яка річ пропущена. Тут пройдено десь разів 20. Вона якимось чином пролетіла повз мою і камрадів увагу. От подивіться. Добре, друзі, не переключайте. Чергова знахідка, друзі, і це 3 копійки. І це 3 копійки радянські. Бачу, що кітрик. Ну, не з тих найстаріших. Ну, є монети ще. Ще я сьогодні знайду. До контакту. Викопав я 3 копійки радянські. І вже закопав ямку, йшов геть. І по інерції провірив ямочку за собою. І пікнуло 20 копійок. 20 копійок радянських. Ну, 78 рік. Хороша монетка. Не вбита. Друзі, провіряйте за собою ямки. Скільки я вже так після себе знайшов потім. Ага, провір. Ямка, бачу, тут я вже ходив, але провірю ямку. Опа, а довкола насипано монет. Добре, друзі. До зв'язку. Так, друзі, не дала мені морозна погода закінчити Зйомки мого копу. Фактично не мені, а моїй камері. Камера сказала до побачення, хлопнула дверима і закрилась. Так що я вже не знімав нічого на камеру, але продовжував копати. Отож, як я і обіцяв, похвалюсь вам. Всього 2 дні тому я знімав ролик, і в мене було 69, дуже красива цифра була, 69 користувачів підписалось було. А сьогодні вже, от, як ми бачимо, 79, хоча фактично вже от тільки хтось підписався, вже 80. Це круто. І це не може не тішити. До речі, це мій основний канал. Можливо, хтось захоче подивитись. Я знизу під відео скину ссылочку і ви будете вражені роботами з натурального каменю, що зроблені моїми руками. Отож, що я знайшов вчора? Почнемо з вчорашнього. Вчора була знайдена от така ручка. Я думав, що це ручка, а це швидше всього краник. Так, це краник. Була запальничка. Я думаю, що вона старенька. Чомусь думаю, що вона старенька. Тут є навіть узор, але я не знаю, чи буде його видно. Не буде вже видно. О, десь чуть-чуть, може і буде видно. О, якісь такі листочки. Ну, хороша річ була, красива, але крім того, що її час не пошкодував, що я її не пожалів, я її кільканадцять раз вхерачив лопатою, не міг знайти, вона була в дорозі, в камені, я не міг знайти. І зато я довбав там, то все порозбивав. Дуже цікавий гудзик знайшов. Це щось схоже на... Мені так видається, на мою скромну думку, що це схоже якийсь гербовий гудзик. Хоча, може і узор такий. От. Був знайдений от така штука. Що це таке? Щось таке ніби міна і кірка. Щось. Може, то стройбат? Можливо, це стройбат. Ніколи не бачив, який це стройбат. Ну. Добре, знайшов я два крейцери. У мене вже були такі два крейцери. Ой, переверну. Але доволі таки вбиті, ці хороші. Ці крейцарки 851 року, як ви бачите, вони миті тільки у воді. Фактично ніякі роботи з ними не проводились. З цією монеткою от такий крейцарик. Але окрасою вчорашнього копу був інший крейцер. От так, щоб видно був він просто в чудовому стані. От зверніть увагу. Так, зверніть увагу, камера що не показує. Дивіться, який стан.
Ну просто чудесний крейцарик. З іншого боку. З іншого боку. Такий самий стан. Всі надписи. Отож, вчора ми мали 3, 5, 7, 10, 11 монет, гудзик, цей старий бат, зажигалка, ручка. Добре. Сьогодні камера перестала знімати саме тоді, коли треба було. Здійснилась моя мрія, я знайшов дзвоник. Я дуже давно з заздрістю дивився, як камради піднімають дзвоник. І свій я знайшов з язичком, але почав виклупувати землю з середини і язичок попрощався і пішов. Тут все прям дирочка є, все. Цікаво, чи можна там буде переробити це все і реставрувати. Такий красивий дзвоник. Немає ні узорів, нічого, дві полоски йдуть, можливо, видно. Окей, добре. Таку якусь мідну фігню. На щось вона накручувалась і зверху було щось залізне. Коротше, не знаю. Поняття не маю, навіть якщо хтось знає, то це річ, напевно, не цікава. Хоча, думаю, що це конина. От такі накладочки конина. Так собі думаю, що це конинка. Бо інакшого призначення його не знаю. Не знаю. Просто навіть про це говорити не буду, тому що навіть не знаю. Ну, щось таке. От, знайшов таку бляху. Чомусь вона була кольоровим, хоч вона металева. А металева бляха. Я навіть не знав, що такі бувають. Була тут така і цей застібка, але вона відламалась, не витримала лихої долі. Ще я лопаткою її, ну добре, що хоч не мідна. За мідною би плакав, а за цією, ну, піде в брухт. Цікаво, може хтось знає, які війська носили таку металеву бляху. Отож, знайшов я таке колечко, зверніть увагу, яке колечко. Бачите? Клас! Оце мідне колечко. Мідне колечко, яке от дивіться, воно не мідне, але воно от, воно має камінець всередині. Надіятись на те, що хтось вставив рубін в мідне кольцо, ну добре би. Ну перевірю я його, хоча він побите. Ну але колечко. Сам метал дуже гладенький, але камінець час не пожалів. Так, знайдені були три крейцери в плачевному стані.
Кілька монет до реформи, 3, 5, 15, 20. Загалом 15 монет, конинки, кольцо, дзвоник, бляха. Так, друзі, поділюсь кількома спостереженнями. Знову ж мої поради будуть тільки новачкам, тому що профі копу це все давно знають. Намагайтесь привикнути ходити на всіх металах, якщо це стосується Аськи 250-ї. На всіх металах мені вдається знайти відчутно більше монет, ніж на ювелірці чи на монетах. Намагайтесь, знайшовши одну, дві чи три монетки, все, зупиняйтесь і в радіусі 50 метрів пробивайте все. Особливо, якщо були знайдені, припустимо, радянські, польські чи там австрійські, різних епох монети, значить, то, що тут загубили тут монети, це не є випадковістю, значить, люди постійно тут губили, значить, сюди проходять якісь стежки, отак як на моєму полі, просто масово, от які епохи були, там Польща, Мадярщина, радянські монети, всі вони там були загублені. І не повторюйте моєї помилки, не здавайте свої місця. От записуйте на ролик, намагайтесь так знімати, щоб нічого не вказувало на яке це місце. Тому що от, ну, фактично я місце своє вибив, але ревність пожирає, тому що от камради ходять. 2 дні вже прочісують моє містечко. Добре. Наразі це все. Маю одне хороше місце. В принципі, все вказує на те, що там можуть бути римські динарії. Чергова мрія знайти римський динарій. До речі, також чомусь я не можу знайти російський рубль. От я не можу цілковитий рубль знайти. Думаю, що встигну знайти цього року. Ні, то на все Божа воля. З весни з новими силами вдарю. Отож, друзі, підпишіться на мій канал і загляньте на канал, посилання на який я скину в описанні відео. Хай вам щастить, друзі, успіхів у копі, багато вам золота, срібла і це ж і не є найважливіше. Миру вам і спокою. Хай щастить вам.